Я Дмитро Тузов, ідемо з вами далі. Ну що, в нашому житті трапляються різні, знаєте, такі обставини, на які ми звертаємо увагу і на які ми реагуємо. Ну от, зокрема, вкинулося в очі наступне. Міжнародний олімпійський комітет рекомендував допустити до змагань росіян і білорусів у нейтральному статусі. Ну, як на мене, так собі рішення, відверто кажучи, ще й тому, що, наскільки я пам'ятаю, наскільки я вивчав олімпійський рух, він супроводжувався наступним гаслом П'єра де Кубертена «О спорт, ти мир». Та вдумайтеся, «О спорт, ти мир» на тлі величезної війни, за якою спостерігає весь світ. Спостерігає, бачить все це практично в режимі онлайн, йдеться про вбивство людей, масове вбивство, а, різними типами зброї, в тому числі і, наприклад, методом авіабомбардувань, чому зараз піддають російські окупанти українське місто Авдіївка, наприклад. Незважаючи на те, кого вони там вбивають, от щойно ми з вами говорили про московський патріархат, так вони і паству московського патріархату вбивають, їм, їм взагалі-то байдуже, відверто кажучи. І на тлі цього, от я не знаю, як сумістити гасло «О спорт, ти мир» а із тим, що представників країни, яка вбиває людей і руйнує цілі міста, і іншої країни, яка стала майданчиком для старту російських, російських ракет, якими також вбивають людей і руйнують міста, допустять, ну, в нейтральному статусі, ну, допустять до змагань. Ну, таке, о спорт і мир, ну, але є винятки, я так розумію. Існують певні нюанси. Ось про це ми зараз і поговоримо. А з нами в студії Юрій Чебан, український веслувальник, каноїст, дворазовий олімпійський чемпіон в дві тисячі дванадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках, бронзовий призер Олімпійських ігор, це в дві тисячі восьмому році. І взагалі Юрій п'ять разів брав участь в Олімпійських іграх. Юрію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю наших слухачів.
І принагідно пишаюсь, просто пишаюсь вами, тому що щонайменше двічі український прапор піднімали, ви стояли на, на вищому щаблі, на вищому п'єдесталі, лунав гімн України.
Дякую.
У вас є і бронзова медаль. Ну, це спортивний подвиг, правда, правда. А що нам робити ось з цією історією про допуск російських і білоруських спортсменів в нейтральному статусі і з цим рішенням Міжнародного олімпійського комітету? Як до цього ви поставились?
Я хочу трохи, трохи відійти від теми, тому що, щоб наші слухачі розуміли, хто такий Томас Бах. Тому що це не перший випадок, коли Томас Бах витягує, можна так сказати, за вуха російських та білоруських спортсменів. У нас вже в спортивній сім'ї були такі випадки, коли Організація, міжнародна організація ВАДА, прямо вказуючи на порушення допінг правил російських та білоруських спортсменів, не допустила їх до змагань. І саме Томас Бах їх допустив під нейтральним прапором. Таке було у дві тисячі шістнадцятому році. Ми всі були свідками цієї події, але ми, можна так сказати, не звернули увагу на той факт, що е, Томас Бах тоді віднісся до них, до, до них як е, до, скажімо так, щ-, щ-, такий щадящий режим зробив їм, і все одно це були представники цих самих країн, навіть якщо в них був нейтральний прапор. І ця історія повторюється саме зараз, коли ми на наших очах ми бачимо, як вони, вони втілюють такі, можна сказати, жорсткі правила допуску, але це все одно правила допуску. Ми можемо говорити там по, по-різному, але це все одно умови допуску цих спортсменів, цих країн до, до всесвітньої арени, там, де всі мають висл-, мають можливість висвітлити свою думку. Це міжнародна така платформа, де всі спортсмени виходять і спілкуються з один з іншим, тобто вони нададуть можливість приїхати білоруським та російським спортсменам і вже міняти думку суспільства на міжнародних змаганнях, на Олімпійських іграх або на чемпіонатах світу, там, де будуть розіграні квоти, олімпійські квоти. Це, це трохи інше питання. Я думаю, що ми зараз до цього дійдемо, тому що вони рекомендували, вони так, можна так сказати, хвостом вільнули, і вони переклали відповідальність на міжнародні федерації. Те, що сталося зараз з першою федерацією фехтування, до речі, Томас Бах, він сам у минулому фехтувальник, і вони переклали на, на ці, на ці міжнародні федерації, тому що вони саме мають можливість допустити або ні. І це вже інший етап ризику, коли у спортсменів будуть вже квоти, це інший етап допуску буде. І я, я рахую так, що це просто, можна так сказати, відклали рішення по допуску трохи, трохи на інший час. Тому що зараз сказати ні, це з їх боку буде дуже жорстко. Сказати так, це теж, теж жорстко. Тому я вважаю, що вони просто затягують час для того, щоб, ну, виграти якісь, якесь рішення.
А яким може бути це рішення, як ви вважаєте? От ви, ви як спортсмен, як до цього ставитесь? Знаєте, я подумав про те, що Повернення росіян і білорусів на Олімпійські ігри навіть під нейтральним прапором, а це певним чином якби така легалізація російської дезінформації, яка говорить наступне. А я просто це дуже добре знаю. Російські боти просто люблять мій аккаунт в Фейсбуці, та, і, і вони постійно, значить, посилають якісь меседжі на кшталт того, що а, от, е, політики придумали эту війну, а українці гибнуть. І ми з вами розуміємо, що все це народжується десь в нутрощах еф ес бе, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Какие-то мифические политики где-то там придумали, нет, нет, неуважаемые. А причиною війни є Російська Федерація, є її диктатор Владимир Путін. І тут от все це розмазувати просто неможливо. Таким чином зносяться, зносяться певні акценти і розуміння того, що відбувається насправді, оскільки таким чином, на мою думку, підкреслюю, Міжнародний олімпійський комітет говорить, ну там політики пусть разбираются, вот где-то там, а вот спортсмены, они же ни в чем не виноваты. Да? Вот, вот они пусть себе состязаются. І таким чином, вибачте, світ так, ну, робить вигляд, що і війни цієї немає. Ну, все йде за розкладом, правда? Олімпійські ігри, так Олімпійські ігри, час обідати, час обідати. Ні, шановні, у нас людей вбивають в країні. Як ви, яким може бути рішення? От ви кажете, що вони тягнуть час. Для чого тягнуть час? І яким може бути це рішення, на вашу думку, от з точки зору людини, яка вигравала олімпійські медалі і нагороди, і золоті медалі в тому числі?
Ну, насамперед, вони намагаються відокремити, саме зараз вони намагаються відокремити спортсменів від війни. Типу, вони не впливають на хід подій, вони всьому не винні, тому що взагалі, що таке спорт? Що таке олімпійський спорт? В античні часи навіть, навіть царі намагались бути дотичними до цих подій, нам вигадували якісь олімпійські кваліфікації саме для себе. От саме колесниці, коли вони були змагання на колесницях, це на таких візках. Це були створені спеціально для царів, щоб вони мали можливість доторкнутися до олімпізму, тому що е, олімпійці вважались полу напівбогами. І саме зараз вони намагаються відокремити, тому що е, спорт – це є чистота. Е, за цим на, на, постійно стежить, як я вже казав, Міжнародний антидопінговий центр.
І вони зараз намагаються допустити спортсменів, які жодного разу не проходили допінг-контроль за два роки. Це також одна з тем, яку потрібно піднімати, тому що вони зараз кажуть, окей, ви допускаєтесь, а хто за ними наглядав? Тобто є така практика, коли всі спортсмени, незалежно від країни, незалежно де вони перебувають, вони здають допінг-контроль систематично для того, щоб відслідковувати будь-який період підготовки, як змагальний, так і позазмагальний. І вони зараз, можна сказати, два роки перебували взагалі у сірій зоні, де вони мали можливість при, приймати все, що завгодно, і, і, і зараз випустити, можна сказати, ем, як ящик Пандори відкрити і випустити їх на спортивну арену, там, де вони будуть просто займати перші, другі, треті місця і трусити своїми прапорами. Ми ж, ми ж це не зможемо ніяк проконтролювати. Вони просто винесуть прапор з якимось написом Z і, і просто його розкриють на, на п'єдесталі. Ніхто це, цього не заборонить. Ну, тобто на це є заборона, але якщо вони це зроблять е, в самий такий е, відповідальний час, коли е, всі, всі фотографують е, п'єдестал, ніхто не може сказати, чи е, буде таке, чи ні. І, і вони зараз е, хочуть відокремити спорт від е, політики. Тобто, е, що це не політика, це спорт, це спортсмени, вони, вони не несуть відповідальності за своє, е, за свою владу. Але е, у нас є випадки, е, які зафіксовані документально, що деякі спортсмени приймали участь у, е, у таких, можна сказати, концертах. Е, у нас є зафіксовані випадки, коли федерації своїми відкритими листами підтримували, саме Федерація веслування російська, вона підтримала спеціальну операцію, на що є документальний лист з підписом президента федерації. І от як відноситись до таких випадків, я не знаю, але вони, але вони все одно хочуть їх допустити. І я думаю, що в такий час потрібно робити кардинальні рішення, приймати кардинальні рішення, якщо Томас Бах не справляється зі своїми обов'язками, є така процедура, як, як недовіра. Це, це перший крок до того, що нас не влаштовує такий хід, такий хід подій. Саме, саме недовіра – це буде наш крок до того, щоб ми спробували переломити хід, хід подій і визнати, або визнати, або, або навіть створити такий важіль для того, щоб можна було наступникам, які прийдуть до керівництва Міжнародного олімпійського комітету, трохи бути обережнішим і відчувати, відчувати е, суспільну думку. Адже У нас є ще інша така проблема з, з, з ноками, національними ноками інших країн, тому що у нас є такі ноки, в яких фактично відсутні спортсмени. Тобто в них є право голосу, але в них немає спортсменів, які представляють їх країну. Але є міжнародна федерація, яка їх допускає, і вони мають право голосувати. Такі африканські країни, на які, до речі, і саме впливають Російська Федерація своїми, своїми грошовими щупальцями. Ми, ми також повинні це враховувати.
Та-та, я цікавився ситуацією в світовому хокеї, та, хокеї, хокеї з шайбою, так, там подібні процеси відбуваються, і там голосують країни, в яких немає хокею. От просто немає. Ви, я зараз не для того, щоб когось образити, але є такі країни, де просто немає хокею, немає ковзанок, немає команд, але вони голосують, в тому числі за допуск Росії на чемпіонати світу. Та? От виглядає це, звісно, дуже карикатурно. Знаєте, що мені доводилось чути, що відомо, що росіяни, російські спортсмени отримали наступну методичку, щоби на всі питання стосовно війни відповідати «ми за мір», от ми за мір. А і при цьому я так розумію, що функціонери Міжнародного олімпійського комітету, вони ж е, якби не деталізують цю ситуацію. Що значить мир а в розумінні Російської Федерації? Ну, тобто, з їхньої точки зору, знищення України, вони ж фактично нашим партнерам і кажуть, віддайте Україну і буде мир, і наступить мир. Тобто, от в їхньому розумінні це така історія з миром. А ось, ось ця історія з, з, з опитуванням російських спортсменів і цілком ймовірною їхньою відповіддю стандартною «ми за мир». А це, це реально, реально, реальна пропозиція, а якби як, як тест для допуску на Олімпійські ігри? Чи вона обговорюється, чи це просто, ну, от якесь непорозуміння? Що вам відомо?
Мені відомо, що ті, ті умови, які вони зараз проговорили, вони досить такі, як ви вже сказали, ефемерні, тому що їх практично неможливо перевірити. Одна з умов – це не бути військовим. Тобто, а якщо ти був військовим місяць назад і зараз подав там типу рапорт і звільнився, що це означає? Тобто ти був на момент, коли ти виїжджаєш з країни, ти вже не є військовим, військовослужбовцем або там, або в поліції, або ще в якихось силових структурах.
А потім, а потім по поверненню з Олімпіади знову пишеш рапорт і знову одягаєш погони, тим більше розуміючи, що значна частина спортивних клубів в Росії, вони є частиною силових структур.
Так, так, так.
Так, це і «Динамо», це і ЦСКА, це взагалі армійський клуб. І, і там спортсмени мають офіцерське звання російської, російської армії.
Так, от я саме про, про це і говорю, що є такий момент, якщо, як, якщо немає контракту, то, тобто фактично ніякої прив'язки до силових структур немає, спортсмен вільний.
І інша ситуація, що таке означає мир? Для кожного мир це означає, ну, своя концепція, яку вони розглядають. Інша, інший ще такий от момент, як, як бути до того, що у нас є список, санкційний список спортсменів, спортсменів, які в ньому знаходяться і які вони також планують допустити. Як щодо цього бути? Ну, це, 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 це теж питання. Потім, я думаю, все-таки, що нам потрібно трохи робити такі кроки на випередження і створювати свій, свій список умов, тому що, ну, розумієте, да, що рано чи пізно це станеться. Ми повинні бути чесними самі з собою. Рано чи пізно це станеться.
Ну, вибачте, це, це станеться, але ми розуміємо, що е, спортсмени Німеччини повернулися на Олімпійські ігри, але це сталося вже а, після, після фіналу і після катастрофи гітлерівського режиму.
Да. Так.
Я до чого згадую тут спортсменів Німеччини, тому що, на жаль, в історії Олімпіад були ж масштабні помилки. Згадуємо Берлінську олімпіаду тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли фактично це був засіб реклами Адольфа Гітлера на, на весь світ, правильно? Тобто це був дуже пропагандистський захід на той момент. Ну і здавалося б, ми ж вже маємо досвід, і, і треба не лише його вивчати, а й не припускатися минулих помилок.
Згідний з вами, але хочу вам нагадати, що ми зараз, зараз живемо в, в такий час інформаційного потоку великого. В той момент, коли Гітлер нападав на весь всесвіт, можна так сказати, і всі це пам'ятали, то зараз новина перекриває іншу новину. І, і я можу з, з вірогідністю в дев'яносто дев'ять процентів сказати, що через два-три роки ніхто не згадає, ну так в масштабах, крім українців. Європейці, ну, була так, був такий час, була війна там у Грузії, була війна там ще десь. Вони, час іде, і вони це забувають. І, ну, як, як і політики. Політики міняються, вони звертають все на попередників, як кажуть, ну і так далі. І майбутні спортсмени, майбутні політики не несуть відповідальності за попередню владу. Ми ж теж повинні це розуміти. І, ну, і, і час зараз міняється. Інформаційна така, при такому інформаційному потоці, коли ну, дуже все так динамічно, неможливо, неможливо зараз сказати, що буде через, через рік або два. Тому я впевнений, що вони над цим також інтенсивно працюють, як і ми за відсторонення російських та білоруських спортсменів, так і вони з того боку працюють за легалізацію російської пропаганди на спортивній арені. І у них є, не забувайте про це, що у них є дуже ефективний важіль, це гроші, це, це, ну, це газ, нафта, і вони, роздаючи отакі конфетки, дисконти іншим країнам, вони просто схиляють їх на свою сторону. Ми теж повинні це враховувати. Війна нікого не стосується, крім нас. У нас є, у нас є країни-побратими, але ну, це ж буде не вічно. Ми, ми також повинні це розуміти. І тому я і кажу, що потрібно зараз вже відпрацьовувати можливий е, перелік тих моментів, які би в нас влаштовували при, е, при допуску цих спортсменів. На, ну, тобто Париж пройде. Ми також повинні це розуміти. Париж пройде, навіть якщо там російські і білоруські спортсмени не, не будуть приймати участь, будуть наступні змагання. І це, це питання все одно винесуть на, на загальний, на, на, на загальний розгляд.
Але, знаєте, я от про що подумав, що наскільки ми спокійно говоримо про політичну корупцію в спорті, правда, погодьтеся. Тобто, от і ви сказали, що це ж питання грошей, і вони роздають цукерки організаціям. Я от дуже шкодую, що фінансові і корупційні скандали, на прикладі, до прикладу, ФІФА, та величезна світова федерація футболу, що, мені здається, просто не дотисли всі ці історії, хоча ми з вами бачили дуже багато повідомлень, що чемпіонат було продано і Росії свого часу, а війна вже йшла. Це чемпіонат дві тисячі вісімнадцятого року. А і Катару, чи Катару було продано чемпіонат. Ми про це багато бачили журналістських розслідувань. А ми бачили обшуки в штаб-квартирі тієї ж самої ФІФА. Але мені здається, що з того часу світовий спорт не зробив ніяких висновків, хоча дуже дивно, що ми часто говоримо про там корупцію в політиці, а чому ми не говоримо про корупцію серед спортивних функціонерів? І так спокійно ставимось до того, що цілком ймовірно, що росіяни просто купують національні орг-, національні федерації. Скажіть, що ми можемо зараз зробити на рівні України, до якої прислухається багато країн, це правда, в плані ініціації, от скасування цього наміру Міжнародного олімпійського комітету допустити до Олімпіади російських і білоруських спортсменів? Якою має бути наша політика?
Це, ну, на, на мій погляд, це системні, системні такі кроки, які би е, нагадували людям. От якраз ця новина про, про ФІФА, це якраз доказує те, що я казав, що одна новина замінює іншу, і так воно затирається, і все, все ніби все, все окей. Системне, системне нагадування про те, що йде війна і гинуть люди, гинуть на, і наші люди, і, і люди, і люди, які приїжджають захищати українську і світову свободу, з, з, до речі, з тої ж самої Білорусі, з Литви, там, ну, з Америки, всюди приїжджають, міжнародні батальйони, вони також гинуть за, за світову свободу, тому що всі розуміють, що наступні це буде Польща і так далі. І ми повинні нагадувати людям, що що це стосується, що це не норма, коли в двадцять першому році гинуть люди, навіщо це? Працювати з федераціями, при, е, пропонувати приїхати сюди, щоб вони на власні очі побачили е, руйнівний, е, скажімо, руйнівну пропаганду свободи, миру, яка несе російська і білоруська е, країна. І тільки так ми можемо... Ви розумієте, що ці, ці рішення приймають ті люди, які навіть в, в Україні ні разу не були. І в цьому то і проблема, що для них там війна як, як, ну, як такова не існує. Вона існує тільки в телефоні або на телебаченні. Якщо ти це вимикаєш, то інформаційний е, потік, він зупиняється. І ти вже не відчуваєш е, такого натиску з того боку. І, і оце потрібно людям доносити, їх потрібно запрошувати. Е, Національні федерації повинні працювати з міжнародними федераціями, надсилати їм докази, руйнівні докази російської пропаганди. Е, от, оце потрібно акумулювати і направляти не просто листи, а відео і аудіодокази, які безпосередньо відносяться до, до цього.
Ми з вами пам'ятаємо історію Олімпіади вісімдесят в Москві, яку заблокували і на яку не поїхали ряд країн цивілізованого світу. Все дуже просто. Тоді Москва вдерлася в Афганістан, Росія вдерлася в Афганістан. Зараз Москва, зараз Росія вдерлася в Україну. Такі заходи, як бойкот Олімпіади, вони завжди є неприємні, правда? А, але, але це, ну, якби така дієва форма протесту а, проти, в тому числі, і подібних рішень. А, на сьогодні дискусія про а, можливу, можливий бойкот будь-яких змагань, де беруть участь російські і білоруські спортсмени, є доречною, як ви вважаєте? Коротко.
Я думаю, що да, це, це дієва Така історія, але потрібно трохи інший підхід міняти. Не поїхати, бойкот – це, можна так сказати, відсторонення від самих змагань. Але ми, ми всі, як спортсмени, ми готуємось до, до змагань, ми готові на них вийти, і ми повинні бути присутніми в той момент, коли все відбувається. І саме коли виступають, будуть теоретично виступати російські та білоруські спортсмени, якщо вони будуть виступати, Україна має е- зупинити ці змагання, щоб вони взагалі не відбувалися ні, ні, ні для кого. Я от вважаю, що це саме ефективний бойкот буде і саме резонансний для міжнародного суспільства.
Ну і точно треба діяти, треба робити заяви, треба бути активними в цьому питанні. Дякую дуже. Юрій Чебан, український веслувальник, каноїст, а дворазовий олімпійський чемпіон і бронзовий призер Олімпійських ігор. Пане Юрію, дякую вам.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.